Польовий другим темпом атака Дніпра. Польовий, Сваток, удар! 2-1! Забиває Артем Довбик, дубль від центрфорварда Дніпра. І Сваток відзначається результативною передачею, тож можна сказати, що реабілітовується капітан Дніпра за автогол у першому таймі. Ну а тепер перед Карпатами взагалі дуже серйозне завдання стоїть, вони вже поступаються. Ну і Дмитро Михайленко, складно йому було приховувати цю усмішку, і зрештою він засяяв після цього взяття воріт. Після кутового Польовий подає, Сваток дезорієнтовує Лобая. Ну а за Довбиком знову не встежили. Попри те, що троє футболістів у центрі захисту так номінально розташовується. Але Довбик зіграв як справжній центр-форвард, за що, звісно, отримує поздоровлення, привітання.